Доброго ранку, малята! Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космосом мандрувати, в небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, сьогодні до нас в гості завітала зірочка, і вона нас запрошує з вами мандрувати космосом. І перша планета, на яку ми з вами полетимо разом із нашою зірочкою, називається Меркурій. На цій планеті нам зірочка пропонує пограти в гру, яка називається «Обери транспорт, на якому можна дістатися в космос». Подивіться, будь ласка, на картинку і назвіть номер транспорта, на якому ми полетимо в космос. Номер один, вірно. А на цьому малюнку? Номер три, так. А подивіться на цей малюнок. Номер два, вірно. Малята, а зараз нам зірочка пропонує з вами відправитися на планету Венера. І на цій планеті нас чекає гра «Кому потрібне сонце?». Подивіться на цю картинку і скажіть, кому тут потрібне сонце? Дереву. А на цій картинці кому потрібне сонце? Кошенятам. А подивіться на цю картинку. Кому тут потрібне сонце? Діткам. Так, а на цій картинці кому потрібне сонце? Квіточці та метелику. Тож продовжуємо подорожувати разом з зірочкою. І зірочка нас запрошує на планету Марс. На планеті Марс вона нам пропонує пограти в гру «Продовжи космічний ряд». Малята, подивіться, у нас намальована ракета, сонце, сонце, космонавт. Що буде наступним? Ракета. А на цій картинці у нас земля, ракета, телескоп. За телескопом що буде? Земля, за землею ракета. Так, а на цій картинці зірка, комета, місяць, Що буде далі? Зірка за зіркою, комета і наступний місяць. Молодці, малята! А тепер зірочка нас запрошує на планету Юпітер. І тут вона нам пропонує пограти в гру «Що зайве». Подивіться на картинку і назвіть, що тут зайве. Чашка, бо це посуд. А на цій картинці що зайве? Метелик. Це комаха. А на цій картинці подивіться, що зайве. Цукерка. Це їжа. Подивіться на цю картинку, що тут зайве. Стілець. Це меблі. Малята, а тепер зірочка нас запрошує на планету Юпітер, на якій вона пропонує нам з вами порухатись.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Тож, малята, сідайте зручненько, і ми з вами, нас з вами зірочка запрошує на планету Уран, де ми будемо з вами працювати далі. Так, на планеті Уран нам пропонує зірочка скласти речення. Подивіться на картинки та складіть речення. Ракета летить на місяць. А подивіться на цю картинку та складіть речення.
Космонавт сидить в ракеті. Вірно. А на цій картинці давайте з вами складемо речення. Люди живуть на землі. Так, малята, і зірочка нам пропонує на наступну планету відправитися Нептун. А на цій планеті ми з вами пограємо в гру Який, яка, яке. Земля, яка, малята? Кругла. Сонце, яке? Жовте. А комета яка? Гаряча. А, малята, ракета яка? Швидка. Так, тож відправляємося разом з зірочкою на наступну планету, яка називається Плутон. Малята, на цій планеті нам потрібно
Знайти різні космічні тіні.
мати з вами, на фоні якого кольору знаходиться ця тінь. Подивіться, будь ласка, назвіть, на фоні якого кольору знаходиться тінь сонечка. На блакитному. Подивіться, будь ласка, тінь космонавта на фоні якого кольору? Теж на блакитному. А подивіться, тінь місяця, на якому фоні знаходиться? Якого кольору фон? Зелений. Так, малята, а подивіться, будь ласка, тінь ракети. Який колір фону? Жовтий. Так, а тінь землі якого кольору фон? Жовтий також. Так, а тінь комети на якому фоні знаходиться? Якого кольору? Блакитний. Молодці. Малята, наша з вами подорож підійшла до завершення. І зірочка нам з вами пропонує повернутися на нашу чарівну планету Земля. Тож, малята, повертаємося. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей. До побачення!